Хочеш, я обійму тебе, і ти станеш дитиною. А я стану всесвітом, що любить тебе будь-якою, і посила тобі янгола, щоби стояв за спиною, коли твоє серце вмиратиме, скуте журбою. А хочеш, розрадою буду тобі, як то велів Боже. А може, і ні, хіба мені варто то знати? Ти знаєш, насправді я сильна і так всього можу. Тільки треба це вміння, буває, від люду ховати. Бо прийдуть і всю вип'ють. Тоді тим, хто вартий, не буде, що пити в мені і в кого шукати рятунку. Люди радо їдять мене. Але на то й вони люди. Їм не варто і знати магічне, що є в моїм трунку. Дуже часто шукаємо серед знайомих і не дуже порятунку, щоб хтось прикривав нашу спину позаду. Світ недобрий, але й не лихий, ані ворог, ні друже. Притуляйся в обійми. Сьогодні тобі я розрада.